Дитино моя, запам'ятай, є три молитви, які рятують у найважчі хвилини. Вони не раз підтримували мене в житті і допоможуть і тобі. Перша, коли тривожно і душа втомилася. Господи, Ти бачиш моє серце і мої тягарі. Даруй мені тишу всередині, коли навколо все руйнується. Очисти мої думки, прожени тривогу і страх. Дай мир у душу, силу в немочі і надію там, де здається, що все втрачено. Друга. Коли боїшся за своїх близьких, Господи, збережи мою родину, покрий їх своєю милістю, захисти від усякого зла і втрат. Даруй дітям і рідним здоров'я, надію і любов. Нехай у нашому домі завжди буде Твоє світло, мир і благословення. Третя. Коли не знаєш, куди йти далі, покажи мені шлях, Господи, і не залишай мене в розгубленості. Прости все, що віддаляло мене від Тебе. Зніми тягарі і провини, дай новий початок у світлі Твоєї милості. Я вірю, навіть темрява стає світлом. Як натисни на посилання WhatsApp на моїй сторінці. Давай разом вчитися молитися.